Просто огромные. Ужас. Здоровенний. Оце урожай. Так урожай. Це кабаки. Прийшло зараз. Підемо осушувач насипемо курчатам, бройлерам. Всім доброго ранку, глядачі мого каналу Людок Україна. Ось такі у мене бройлери. Що вам хочу сказати? Заказала я в ЗВК підсушувач, йодоклін, клінадрай. Осушувач дезінфекція і засіб дезінфекції Кліносан. І підкислювач, який додаю у воду їм. Сьогодні хочемо поміняти ці поїлки на дзвонні поїлочки. П'ють вони багато, їх тут теж багато. Бачите, гріються. На вулиці прохолодно, але гарні кури. Вже скоро будемо починати забой. Є хороші екземплярчики. Вони єлі ходять вже. До речі, в першій партії у мене були дуже здорові. Були по 4,5 кг, да так, що і ноги собі ламали, не могли встати. А зараз не знаю, бо тоді ми кормили своїм, давали старт, а з 31 дня, там, ну, може 35-й день, я годувала своїм комбікормом, робила свій комбікорм і годувала своїм комбікормом. Ну, в цей раз ми не будемо годувати своїм, бо немає соєвого шроту чи макухи. І ще немає соняшникової макухи. А кудись їхати далеко це мені невигодно.
То вирішили купувати комбікорм. Тому побачимо в цей раз, який результат. А підсушувач робить своє діло. Підстілочка сухенька. Вони чистенькі. Треба там трохи додати буде їм тирси. Зверху посипати. І зверху тирси присипати. І буде гарненько. А потім ми уберемо цих бройлерів, коли прийде час. Переведемо сюди курей, оцей прийом чимось заділаємо. Переведемо временно сюди курей і будемо перероблювати курятник. І будемо робити яйцезборник такий, щоб вони не могли роздавити і робити розкльов яйцям. Бо вчора пішла за яйками, але ж двоє вже просто роздавили, не склювали, а роздавили. До речі, за корм. Посчитали ми на 54 голови. За 4 дні вони з'їдають 40 кілограм. Якщо поділити, поділили 10 кілограм за добу вони з'їдають. Це по 100, там чимось 186, по-моєму, грамів в сутки вони з'їдають на одну голову. Тобі ж, ну, це нормально. 10 кілограм за сутки. Ну, доба. Я вибачаюся, бо що суржиком ще балакаю, але я самоучка. Ну, хай їдять, ростуть. Головне, що ростуть і гарні ростуть. А, і вибачаюся за свій голос. Ну, у мене проблеми зі здоров'ям і, естественно, і з голосом таке буде. Як погода, так і я. Гарбузу занесли сюди, бо клюють кури. Трохи тут.
Воно що понароблювали. Виклюють. Треба дати їм цей гарбуз. Це мої молоді півники. Ось ось стара курка. Ще осталося два качура. Оці мені курочки нравляться. Вже, до речі, несуться. Тільки ось одна отак виглядає. А одна, я не знаю, чогось як старенька бабуська. Чи щось у неї не так. Не знаю, що це таке. Можливо, це так і потрібно бути. Побачимо. Тремо гарбузуємо, тремо бурячок. Їдять на ура. О, як семечки викльовують. Їжте, їжте, це вам від глистів. До речі, сьогодні буде давати зерно на паї. Поїдемо ще зерно отримувати, пшеницю. У нас почти тонна на дві релі. Ну, за пай. Один пай. 4, ну, 400 з чимось там. Ну, коротше, 924 кілограма у нас получается за два пая пшениці. Один пай 1880 гривень, якщо грошима забирати. От і рахуйте, як в Чернігові паї дають. Це не десь по 20 тисяч, по 10.
Всі оце грузи і
Это не скічай, так що важить?
І все
То мой мешки. Отставляй, блядь.
Йде процес підготовки встановлення води для бройлерів. Поїлки от такі у нас будуть. Знайшли такий кулер, щоб був прозрачний. І зараз під'єднуємо. Не знаю, правильно чи неправильно. Але там треба було через фішку просто. Поки встановлюємо. І ось у мене курка сіла на опу. Мабуть, зараз будемо забой робити. Щоб не було завтра утром. Привіт, трупік. Вони вже більше 2 кілограмів почти. Наверно, 3 кілограма є вже. О, були 3200 в 38 днів. Це треба посчитати, скільки їм сьогодні. Ну, коротше, що сьогодні ще і ота піде на забой. Запустили поїлочку. Вода набралася і вже не тече отсюда. От отсюда. Подивимося, що завтра буде. Поки отак все працює. Не знаю, може, це і високо для них. Побачимо, як вони будуть вставати. Як вони будуть доставати воду.